Америці потрібна Росія в союзі проти боротьби з Китаєм. А клімат змінюється, ми нічого не можемо з цим зробити. Тобто води стане набагато більше, суші буде менше. Ми також наближаємося до такої спеки, як в арабських країнах.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити, і сьогодні хочемо записати наш календар тижня, таку традиційну рубрику, але перед цим маю до вас декілька нагальних запитань, які зараз турбують не лише українців, а й весь світ. Скажіть, Ісіто, чому, що зараз відбувається з кліматом, що зараз з погодою? А вона то тиждень морози, сніг і дощі, то тиждень просто аномальної спеки і сонця, і сонячної погоди. Чому ось так паралельно погода змінюється? І що зараз з кліматом? Що це може означати?
Зараз відбувається тотальне перезавантаження планети. Клімат змінюється. І ви бачите, що відбуваються повені, відбуваються землетруси, відбуваються пожежі, пробуджуються вулкани. Там, де раніше було холодно, буде ставати тепліше. Там, де було дуже жарко, буде ставати волого. І погода, вона поступово буде вирівнюватися. І клімат зараз рухається в той момент, де на планеті буде максимально вирівняна погода по всіх континентах. Але ви розумієте, що в такому випадку води стане набагато більше, суші буде менше, а якась частина суші піде під воду, але якась нова суша, вона також підніметься з-під води. Тому до дві тисячі тридцятого року ми маємо чекати дуже серйозних змін кліматичних, погодних умов і різного виду катаклізмів.
Угу. Ісіто, скажіть, зараз дуже багато в інтернеті так, таких чи вкидів, чи, можливо, дійсно люди свої припущення пишуть, чи дійсно буде цього літа аномальна спека, ще більш аномальнішою, ніж вона була в тому році, чи дійсно українці, зокрема весь світ, це літо проведуть, не знаю, вдома під кондиціонерами, тому що, ну, найбільша погода, якщо не помиляюсь, у нас була там тридцять вісім градусів, це була аномальна спека, було дуже, дуже спекотно. Чи буде щось подібне або, можливо, ще гірше цього літа?
Так, звичайно, це літо буде більш спекотніше за минуле, і з кожним роком ви будете бачити, що спека підіймається влітку, і ви бачите, що зима вже тепла, вона вже не така, як це було в нашому дитинстві. Наприклад, коли ми виходили і було снігу по коліна. Такого зараз немає. А клімат змінюється, ми нічого не можемо з цим зробити. Тобто а в нас клімат наближається до африканського клімату. Ви знаєте, що в арабських країнах влітку дуже спекотно. Ось ми також наближаємося до такої спеки, як в арабських країнах.
Угу, цікаво. Скажіть, Ісіто, і ще таке припущення від вас. Чи бачите ви, що цієї весни буде закінчення війни в Україні, чи ні?
Такий розвиток існує. Я бачу, що е, може бути зупинка у війні, але насправді глобальна велика світова війна, вона не зупиниться. І я бачу, що в майбутньому буде протистояння між Америкою і Китаєм, буде велике протистояння між Америкою і Китаєм. Зараз вже почалася велика торгова війна, і це тільки початок. За торговою війною а послідує фізична війна, і Америка з Китаєм до цього готується. Тому зараз е, Америка намагається припинити війну в Україні для того, щоб у війні з Китаєм взяти Росію за свого союзника. Америці потрібна Росія в союзі проти боротьби з Китаєм.
Дякую вам, Ісіто, за ваші передбачення, за ваш прогноз. І рухаємося в наш традиційний календар тижня. Наші глядачі його обожнюють, дивляться, і починаємо традиційно з неділі. Це, це тринадцяте квітня. Ісіто, якою буде ця неділя і що ви радите зробити обов'язково у цей день?
Це такий а, досить легкий день в енергіях, і ви будете відчувати, а, знаєте, наче таке тремтіння в тілі, ви будете відчувати, що якісь а, речі змінюються всередині вас, і ви будете бачити, що змінюються ваші реакції на якісь ситуації, на якісь обставини. А в цей день дуже добре займатися дихальними практиками, займатися йогою. У вас буде посилена чутливість, ви будете все відчувати дуже сильно, якісь запахи, смаки, слова людей. Тобто ваша чутливість в цей день підвищиться до максимального рівня, тому будьте дуже обережними до себе, а не вживайте якихось різких парфумів, а, якоїсь кричащої, а, кричащого одягу. Старайтеся притримуватися таких ніжних, а, відтінків, таких спокійних в одязі.
І також намагайтеся провести цей день в спокої, в гармонії, в тій атмосфері, яка наповнює вас, яка дає вам сили. Ви можете також поїхати на своє спеціальне місце сили, щоб там набратися нових приємних вражень.
Дякую, рухаємось далі. Це понеділок, початок тижня. Скажіть, з чого почати цей день, цей понеділок, аби полегшити початок робочого тижня?
Дивіться, понеділок – це день місяця, це Moon Day, тому це день жіночої енергії. Найкраще, що можна зробити по понеділках, це налаштуватися на таку жіночу м'яку енергію. Налаштування відбувається через воду. Обов'язково приймайте водні процедури. Дуже добре, якщо вам вдасться в цей день відвідати сауну чи баню, очиститися водою, очиститися паром, а прийміть теплий душ, зробіть вечірню медитацію, коли вже місяць зійшов, ось ця медитація буде неймовірно сильною. Також в цей день, якщо ви вживаєте молоко, рекомендовано вживати молоко. Е, також в цей день рекомендовано поливатися молоком. Коли ви поливаєтесь молоком, а, ви створюєте, а, такі світлі білі шляхи в своєму житті.
Дякую вам, Ісіто, дуже доречні поради і рухаємось далі. Це вівторок, п'ятнадцяте квітня. Скажіть, на що звернути увагу нашим глядачам у цей день?
Вівторок, а, завжди енергетично сильний день. Це день напруження, день, а, внутрішньої роботи над собою, внутрішньої активності, день вибору. Тому в цей вівторок перед вами будуть поставлені якісь певні вибори, на які вам треба звернути увагу, вам проявлять ситуації, на які вам треба звернути увагу. Всесвіт буде вам підказувати, куди вам подивитися, що потрібно скоригувати, виправити в житті. А, звичайно, можуть бути якісь, е, дратівливі ситуації, можуть бути якісь неочікувані ситуації, тому, е, дуже добре треба зрозуміти, що вівторок – це день іспитів і екзаменів, і Всесвіт в цей день вас екзаменує. Тому просто спостерігайте, не реагуйте на всілякі провокації, підмічайте деталі, і ви зможете вийти гармонійно з усіх ситуацій.
Прекрасна рекомендація. Рухаємось далі. Це середа, шістнадцяте квітня. Скажіть, якою вона буде і як число шістнадцять буде впливати саме на цей день?
А, Дуже буде сильна енергія від планет, від планетарної структури. Взагалі квітень – це такий місяць онулення, тому що в нас ретроградна Венера, ретроградний Меркурій. І якраз в квітні вони наприкінці квітня, в другій половині квітня, вони змінюють своє положення на директне, і все повертається на свої нормальні рельси в вашому житті. Тобто знову ви відчуєте таке полегшення, наче якийсь великий стрес, великий тягар просто зійшов з ваших плечей. Але це місяць, коли руйнуються кармічні відносини. І якраз з шістнадцятого квітня у вас є великий шанс, якщо ваші попередні відносини зруйнувалися, а зустріти дійсно свою близьку рідну душу.
Прекрасна можливість, прекрасний шанс. Будемо в це дуже вірити. І наступне – це четвер, сімнадцяте квітня, і як ви знаєте, цей тиждень для України це буде таким передсвятковим, тому що, да, Великдень в Україні святкують двадцятого квітня. сімнадцяте квітня – це чисто четвер. Е, відповідно, що не можна і не варто робити у цей день українцям?
Це день, коли потрібно зібрати свою енергію. Я б не радила розпліскувати свою енергію. Це день, коли потрібно зібратися, коли потрібно зрозуміти свої цілі на наступний рік, свої бажання, зрозуміти, якого життя ви хочете в наступному році, яке життя ви бачите, які стосунки ви хочете мати, яку реалізацію ви хочете мати а, на наступний рік, які події ви хочете, щоб відбувалися в вашому житті. Ось це день творення своєї реальності. Я раджу в цей день зібрати свою енергію, помедитувати і записати свої цілі на рік. І ось ці цілі, які ви запишете саме в четвер, вони, знаєте, як лист у Всесвіт, який буде сто відсотків почутий і який зразу піде до реалізації. Тому дуже детально створіть образ свого наступного року і на рівні бажань, і на рівні відчуттів, і на рівні дихання, і на рівні медитації.
Скажіть, Ісіто каже, що у цей день не варто дивитися у дзеркало. Чи правда це, чи це просто чутки?
В цей день відкриваються ворота в майбутнє. Дзеркало – це портал між світами. Ви можете дивитися в дзеркало, але що ви хочете там побачити? Ви маєте дивитися в ось цю нову, кращу версію себе. І якщо ви, дивлячись в дзеркало, бачите свою кращу, прекрасну, ідеальну версію, тоді ви можете це робити.
Дякую, рухаємось далі. Це п'ятниця, страсна п'ятниця, вісімнадцяте квітня. Скажіть, на що звернути свою увагу у цей день?
Не можна критикувати людей в цей день, не можна нікого осуджувати. А якщо ви хочете в цей день зняти з себе негативну енергію, треба попросити пробачення. Якщо ви десь в серці відчуваєте, що ви а, до когось несправедливо віднеслись, когось образили, якщо ви образили себе, в цей день зателефонуйте цій людині, напишіть цій людині, попросіть пробачення просто від серця. І ви побачите, що з вами відбудеться дуже сильне, глибоке очищення. Це день зцілення, це день очищення, це день, коли ми відпускаємо важкі енергії. Тому відпускайте ці енергії з посмішкою. Просто дозволяйте цьому негативу піти з вашого життя.
Прекрасно. І останнє у нас залишається субота, дев'ятнадцяте квітня. Ісіто, що особисто ви, як експерт, радите зробити нашим глядачам, глядачам нашого каналу перед Великоднем?
Зробіть подарунки іншим людям. Подарунки це можуть бути цукерки, це можуть бути якісь шоколадки, смаколики. Подаруйте іншим людям свято. І найкраще, якщо це будуть незнайомі люди на вулиці. Дуже цікаво, що коли я була у Львові, я ходила по вулиці, я незнайомим людям дарувала подарунки. І це неймовірно, їх вираз обличчя, їх очі, це здивування. Зробіть комусь свято перед Великоднем, зробіть комусь приємний сюрприз, просто створіть диво для якоїсь людини, для одної або декількох. А є спеціальні такі подарункові набори. Просто подаруйте їх людям на вулиці, і ви відчуєте, що в вашому житті стало більше світла, що в вашому житті стало більше сяйва, що в вашому житті стало більше радості. Просто робіть це.
Я дуже вдячна вам за ці поради, за ці настанови особисто від вас і за ці передбачення. Дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках і бережіть себе.
До побачення.